О, привіт, Фібі.
Привіт, Альтеро, а ти що?
Ну, у мене є
Ідея. Яка ідея?
Ну, зробити.
Що?
Оборонну стіну.
А, ну, добре. Наступний день.
Добре, мені треба зараз це почати. Добре, де зараз почати?
О, Альтеро, що ти робиш?
Я роблю оборонну стіну.
А може, я тобі допоможу?
Як?
Селяни. Ми тобі поможемо, Альтеро. Так.
Ви допоможете?
Так, а вже ж, давай вже почнемо.
Все готово. Тільки.
Я дуже добре зробив.
Ну так, і тут ми все зробили.
Так. Ми навіть дуже швидко зробили за цілих 3 години. Ну, я думав, що ми будемо робити дуже довго.
Я теж так думав.
Подивимося. Я зробив башні.
Тобто ми.
Так, ми зробили башні. Тут, оцю, ми зробили стрільні башні. Ну, як коли буде йти Джоні Голова, ми змогли би стріляти по його солдатах і по ньому теж.
Ну добре.
І розклали лаву, щоб він хотів конем перестрибнути цю стіну або ще якось. Не впасти в лаву.
Добре.
Або, ну, далі. Почнемо з того, як він не хоче перелізти через ту гору.
Тобто
Гору перелізти, бо він впаде, тому що там є
вентилятори, так?
Там є вентилятори. Ну, якби. Їх там дуже багато. Ну, якщо коли Джоні голова туди може впасти, коли захоче конем перестрибнути цю, ну, якби яму. Вона зразу впаде. Там є якби шипи, які зможуть його вбити.
Це добре, але це справді
Зараз працює. Ти не переживай, Тера, ми ж разом це робили.
Так. Але мені здається, що дивно зробити стіну з камня, з обсидіану, тому що.
Що, чого?
Ну, так буде краще, бо вони, як вони будуть використовувати якусь вибухівку, вони можуть цю стіну знищити.
А, ну так. А тоді нам що робити?
Завтра, щоб зробили з камню. Ну, тобто все обсидіану. Обсидіану і.
І бедрок.
Так, ні, і нього теж.
А що не так? Ну, стіна вона ж захищає.
Тому що, напевно, цю мурну стіну може просто знищити.
А як вони зможуть її знищити, як вони там лаву? Вони ж не зможуть її поставити його на динаміт.
Шашками.
А, ну так, це теж.
А, добре, я тебе завтра чекаю, можемо зробимо завтра з обсидіану, а не з бедрою. Ну, з цього обсидіану.
Кругляку?
Так. Завтра, напевно, ліпше зробити з обсидіану і бедроку.
Ну добре, йдемо.
Добре, ліпше я кудись піду.